Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Мало не щодня, йдучи парковою доріжкою, я ловлю себе на думці, що саме тут пролягав той білоруський тракт, яким колись проїжджав Тарас Шевченко. Можливо, саме зараз я ступаю у слід п'ятнадцятирічного юнака, який супроводжував молодого пана Енгельгарда в далеку Литву в складі прислуги. Саме тоді, восени тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, юний Шевченко міг уперше побачити блиск куполів Козелецького собору Різдва Богородиці. Тоді козачком Тарас пройшов за панською валкою Сираї, Козелець, Лемеші, Кіпті, Чемер, Красилівку, Красне, Количівку, Чернігів і далі білоруським трактом. Ось узяла в бібліотеці книгу Тараса Шевченко «Повісті». Давно хотіла пересвідчитись, чи то й справді Тарас Шевченко писав свої повісті про наш Козелець і собор Різдва Богородиці. Нарешті знаходжу. Город Козелец, читаю в Шевченковій княгині, не, не отличается своей физиономией от прочих собратьей, повитовых малороссийских городов. Словом, городок ничем не примечательный, но проезжий. Но проезжий непременно полюбуется э, величественным храмом грандиозной расстрелевской архитектуры, воздвигнутый Натальей Разумихой, родоначальницей дома, дома графов Разумовских. И далее. В городе Козельце в величественном храме читаешь на мраморной доске: «Сей храм соорудила графиня Наталья Разумовская в тысяча семьсот сорок втором году». Отже, не виникає сумніву, що Тарас Григорович був у Козельці, затримувався в ньому для огляду собору Різдва Богородиці. Але в розповіді автор допустився помилки, адже храм було збудовано в тисяча сімсот шістдесят третьому році, а не тисяча сімсот сорок другому, як пише Шевченко. Як пояснити таку неточність? Справа в тому, що Шевченко працював над княгинею на засланні, тому й писав зі спогадів, спираючись лише на пам'ять. Та й хіба це так важливо? Головне, що я знайшла в княгині те, що мене цікавило. Наше містечко відображене у творчості великого кобзаря. І ще такий цікавий факт, пов'язаний із селищем Козелець. Жителі стверджують, що старожили пам'ятали, як Шевченко малював краєвиди села, зокрема дуб, який називали столітнім, а згодом Шевченковим. Серед картин, датованих тисяча вісімсот сорок шостим роком, знаходимо в Шевченка декілька зображень дубів. Котрий із них Козелецький, невідомо, й чи є він серед них взагалі. А й справді, чи були на Козелеччині друзі, чи принаймні знайомі Тараса Григоровича? Адже відомо, що поет неодноразово зупинявся переночувати і відпочити в когось із козельчан. Виявляється, найщирішим другом козельчанином Тараса Шевченка був Платон Тимофійович Борисполець, з яким поет познайомився в Петербурзі під час навчання в Академії мистецтв. Платон Борисполець, як і Тарас Шевченко, мріяв навчи-, навчатися за кордоном, проте їхні життєві дороги розійшлися в тисяча вісімсот сорок третьому році.
Платон Борисполець нарешті зібрав певну суму грошей і виїхав за кордон, а Шевченко поїхав за, на Україну. Якби то в Шевченка на той час були гроші, якби, він би точно поїхав з Бориспольцем на навчання в Італію та Францію. А так, Борисполець дванадцять років жив за кордоном, став відомим художником, а Шевченко десять років відбув на засланні. Якби то, якби. Долю, кажуть, і конем не об'їдеш. Не менш важливу роль у житті Тараса Шевченка відіграв ще один виходець із Козелеччини – Петро Андрійович Катеринич, поміщик, який брав участь у викупі Тараса Шевченка з кріпацтва. Шевченко потім щедро віддячив Катериничам, виконав вісім портретів членів їхньої сім'ї. Чотири з них експонуються в Національному музеї Тараса Шевченка. Доля інших портретів залишається невідомою, і хто зна, можливо, вони й досі в когось із родичів Катериничів. Можливо. Тільки б знати, де живуть ті родичі і чи взагалі збереглися ті портрети Катериничів. Десь тут переповідають живий Момбеллі, той самий Микола Олександрович Момбеллі, у якого напередодні арешту четвертого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року заночував поет. Шевченко ніби відчував небезпеку, тому й не поспішав до Києва, а загостив у Миколи Олександровича, з яким в Петербурзі, з яким познайомився в Петербурзі в Євгена в Гребінки. Пізніше життя звело їх на засланні, де вони служили в окремому Оренбурзькому корпусі в той самий період. Миколу Момбеллі було засуджено на п'ятнадцять років каторги. Можливо, Шевченко і Момбеллі зустрічалися в період заслання, знали про долю один одного. Можливо. Виявляється, що серед козельчан у Шевченка не було випадкових знайомих. Усі вони відігравали неабияку роль у житті поета. Навіть під час арешту на переправі через Дніпро п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року гусар Захарій Константино, Константинович Солонина, який намагався підкупити жандармів, щоб, щоб ті не діставали з води віршів Шевченка, був родом з Козелеччини, а саме із села Савин. Він пропонував чималеньку суму, проте жандарми не погодилися. Очевидно, тільки тому, що при обшуку арештованого були свідки. А якби жандарми взяли гроші і не зловили в'язки заборонених віршів, то й поплив би Шевченків сон Дніпровими водами. Можливо, й вирок був би не таким суворим. Можливо. Мій погляд привертає увагу невеличка капличка, як згадка про те, що цим шляхом у травні тисяча вісімсот шістдесят першого року жителі нашого краю в глибокій скорботі проводжали до місця останнього спочину славетного сина українського народу, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Так, саме тут, п'ятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року, відбулося прощання козельчан з Тарасом Григоровичем Шевченком під час перепоховання безсмертного сина народу. Помер Шевченко, як відомо, в Петербурзі десятого березня і похований на Сло-, на Смоленському сл-, кладовищі. Друзі поета звернулися до влади з проханням дати дозвіл на перевезення праху Кобзаря на Україну. п'ятого травня траурна процесія прибула до Козельця. Зустрічав добо-, домовину поета Семен Глуздовський, заможний прихожанин Миколаївської церкви, у якій і відправили заупокійну панахиду. Саме він запропонував керівникам траурної процесії започ-, заночувати в нього в Гарбузині. А на ранок траурна процесія спорядилася в дорогу. Попереду чекали Бровари, чекав Київ, а вже з Києва пароплавом до Канева, на Чернечу гору, де м-, де мріяв бути похований великий Кобзар. На горі Чернечій, де Дніпро шумить, де степи широкі і безкраї, там Кобзар великий у землі лежить, він минуле і теперішнє вінчає. Іду шляхами я Тараса, і пишаюся я тим, що хоч і живу у маленькому містечку, ледь помітному на мапі України, а можу мало не щодня йти шляхами Тараса Кобзаря.